Скриня приїхала з Херсонської області. Я так розумію, з району Кринок.
Ось такі скрині від набоїв, а ще гільзи художник і військовослужбовець Максим Максимів перетворює на арт-об'єкти. Максим пішов воювати добровольцем, брав участь у бойових діях на Запорізькому напрямку. У червні минулого року Максим, рятуючи побратима, підірвався на міні. Внаслідок поранення втратив ногу.
Ми мали працювати в одній команді, і він підірвався на міні. Ну, стопу йому відірвало. Ну, я йому наклав турнікет і поруч також наступив коліном на міну. Все.
Максим пройшов лікування, протезування, реабілітацію і повернувся до того, чим займався до того, як потрапив на фронт – графікою. Чоловік розмальовує коробки від набоїв і гільзи, які йому передають військові і волонтери з фронту. Перші скрині Максиму передали побратими. Каже, вони мають особливу цінність, бо їх привезли звідти, де військовий отримав поранення.
Одна з перших, яку я намалював в майстерні. Ну, з цієї партії. А тут у мене побратими, які за цей час війни вже загинули. Тому я її так зберігаю. Це був напрям роботи, де проводився контрнаступ. І, ну, таке.
Ви там отримали поранення.
Ну, так.
Максим каже, робота у майстерні теж для нього реабілітація. Свої роботи продає, частину грошей віддає на потреби військових.
Ці приїхали вже з-під Авдіївки. Ну, коли ще були бої. Скриня від набоїв від гармати Бушмастер, яка на Бредлі встановлена. 25-мм калібру. А це побратими передали, що перед Новим роком ці коробки. І я їх розфарбував. Так як <laughs> я вчився в академії друкарства і вмію малювати, так що нічого такого дивного немає.
Частину розписаних скринь та гільзи подружжя художників передають волонтерам, а потім їх продають на благодійних аукціонах, гроші передають на ЗСУ.
Привезли ці гільзи, і Макс їх розписав. Вони ще мають їх забрати, потім теж підуть на аукціони, я так розумію. Такі, оце щось пов'язано з гелікоптерами. Бачите, тут навіть підпис є військових. Мі-24. Ось, це саме ці гелікоптери, які евакуйовували з Маріуполя.
Дружина Максима Наталія Курій-Максимів теж художниця. Вона малює на кераміці та склі, а ще започаткувала проєкт «Суперкиця».
Я вирішила зробити таку суперкицю, кицю запротезовану сучасним електронним протезом. Це, ну, якби <laughs> дві мети в неї. Привернути увагу до того, що зараз багато в нас ампутацій людей, а і крім того, допомогти зібрати на суперпротез, як я називаю, це сучасне електронне коліно.
Оскільки у Максима стоїть звичайний механічний протез, це найпростіший. Тобто він має дуже обмежену функціональність, а протез з електронним мікропроцесором він вже надає дуже багато функцій.
Придбавши таку керамічну фігурку, можна задонатити на новий, більш сучасний протез для Максима. Подружжя сподівається, що за рік їм вдасться назбирати необхідну суму. Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львів.